Перш ніж перейти до матчу «Шахтар-Волинь», у нас для вас є цікавий персонаж. Це Фред. Фред цього сезону повернувся до футболу. Він повернувся після скандалу із допінгом, через який на півроку був відсторонений від усіх футбольних турнірів. І здавалося, що така пауза у футболі мала б якось вплинути на ігрові характеристики футболіста. Проте він повернувся і він став чи не найкращим гравцем ліги. У чому ж секрет його прогресу? Ексклюзивно із Фредом поспілкувався наш кореспондент Василь Пехньо.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Полтава. У центрі поля Фред, будучи на м'ячі, програє боротьбу Громову і дозволяє тому вийти на ударну позицію. Пощастило, що підстрахували партнери. А Фреду добряче дісталося за цей епізод. Минає два роки. Знову в Полтаві у минулому турі нинішнього чемпіонату Фред за лідера. Тепер уже він один із тих, на кому будується гра гірників.
Для цього я дуже багато працюю.
Demonstro o meu máximo dentro de campo.
У нас є кілька гравців, від яких залежить гра.
Acho que cada treino, cada jogo para mim é muito importante.
Якщо ми усі будемо грати з максимальною віддачею, тоді й буде результат.
Eu tento fazer o meu melhor sempre e acho que, que naturalmente vou, vou, vou me tornando um dos líderes.
Звичайно, хочеться бути найкращим у команді, але поки я не відчуваю себе одноосібним лідером «Шахтаря». Та буду надалі працювати, адже для мене кожне тренування, кожен матч як останній.
Acho que tem vários na equipe, então vou me tornando um deles.
Кожен матч як останній, адже Фред досі перебуває під загрозою дискваліфікації. Причина – позитивна проба допінгу під час Копа Америка дві тисячі п'ятнадцять. На початку дві тисячі шістнадцятого він отримав відлучення на півроку, відсидів його і повернувся у новому сезоні. Але Всесвітнє антидопінгове агентство встигло подати апеляцію, бо вважає піврічну дискваліфікацію за короткою. Відтак Фред нині перебуває у підвішеному стані і щоматчу викладається на усі сто. Приклад – матч із «Динамо». Атакувальна ланка «Шахтаря» не була схожою на себе, а Фред видав суперматч.
Eu fico feliz em
Я дуже щасливий, що саме у матчі з «Динамо» мені вдалося проявити себе. Гадаю, що й команда зрештою зіграла непогано. Нехай ми й не перемогли, але створили дуже багато моментів.
poderíamos ter
Головне, що «Шахтар» після цього матчу закріпився на першому місці.
Після піврічної паузи у новому сезоні Фред дуже швидко став одним із найкращих гравців не лише «Шахтаря», а й усього чемпіонату. Він встигає перехоплювати, віддавати, бити і забивати. Що не матч чемпіонату, він пробігає близько одинадцяти кілометрів, а це показники близькі до рівня Ліги чемпіонів.
Analisamos, depois do jogo eu sempre peço para os treinadores para me mandar o scout do jogo, para ver os passes acertados, que eu prezo muito, tirar gol, é, quanto eu corri dentro de campo.
Я аналізую свої фітнес-дані після кожного матчу. Найчастіше просто підходжу до тренерського штабу і прошу надати статистику. Скільки вдарив по воротах, скільки пробіг. Аналіз таких показників дозволяє зрозуміти, над чим потрібно більше працювати на тренуваннях.
Então acho que
У системі гри «Шахтаря» Фонсеки саме через Фреда проходить більшість атак. Як приклад, оцініть павутину передач «Шахтаря» у матчі другого туру із «Чорноморцем». І не дивуйтеся, що у центрі цієї схеми вісімка Фреда. Загальна кількість передач, яку бразилець робить за матч, зросла на двадцять п'ять відсотків у порівнянні з минулими сезонами.
muitas
Фонсека дозволяє мені вільно виконувати функції півзахисника і атакувати, і захищатися. Луческу ж обмежував мене саме в атаці. У системі Фонсеки моя найголовніша функція – зміна флангу атаки. Раніше в «Шахтарі» це робили або через нападника, або через захисників. Тепер я диригент. З приходом Фонсеки усе радикально змінилося. Мені, напевно, вдалося найкраще зрозуміти ідеї нового тренера. Саме тому існує величезна довіра до мене з його боку. Фонсека розгледів в мені ті навички, яких не бачив Луческу. Також не слід забувати, що він говорить правильною португальською мовою, і я можу чітко зрозуміти, що від мене вимагається.
Перші ігри Шахтар Фонсеки розпочинав за схемою чотири чотири два, за якої великий обсяг роботи лежав якраз на центральних півзахисниках. Після вильоту з Ліги чемпіонів від Янг Бойс експеримент закінчився, і гірники повернулися до знайомої чотири два три один.
Важко навіть відповісти точно, за якою схемою грає «Шахтар». Ми часто її змінюємо під час матчу. Так, починали сезон ми із схеми чотири чотири два. Саме так хотів тренер. Але розгледівши персональні характеристики окремих футболістів, вирішив повернутися до чотири два три один. Але початкова схема – це лише річ, яку ви бачите на графіці перед матчем. У грі ми дуже гнучкі.
Гнучкість самого Фреда полягає в умінні зіграти на багатьох позиціях. Три роки тому він починав у «Шахтарі» як лівий півзахисник.
І ще до «Шахтаря» в «Інтернаціоналі» я грав на багатьох позиціях. І нападником був, і атакувальним півзахисником, і опорником. Коли команду очолив Дунга, моя позиція змінилася на ту, на якій я зараз виступаю. Справді, у «Шахтарі» я починав лівим півзахисником, але Луческу теж розгледів мені інші характеристики і перевів у центр. Тепер я готовий розвиватися саме на цій позиції, до якої я вже звик. За свою кар'єру у «Шахтарі» я встиг багато чого навчитися. Ви, певно, знаєте, що бразильці не дуже люблять захищатися і відбирати м'яч. Але я не типовий бразилець, бо добре вмію опікати персонально футболістів. А ще краще мене цьому навчили у «Шахтарі». Взагалі всіх бразильців тут навчають насамперед якісно оборонятися.
За позицією на полі та ігровими характеристиками Фред нагадує співвітчизника Фернандіньо. Навіть історія із переведенням з флангу в центр схожа. У «Шахтарі» Фернандіньо починав правим хавом.
Дуже рано ще порівнювати мене із Фернандіньо і проводити подібні паралелі. Не приховую, мені подобається, що мене з ним порівнюють, адже це, напевно, найсильніший із бразильців, які були в «Шахтарі». Фернандіньо грає в Англії та у збірній Бразилії. Це в якійсь мірі кумир для мене. Повторити шлях Фернандіньо – це, певно, мрія будь-якого футболіста. Але нині я щасливий у «Шахтарі». Нещодавно я продовжив контракт і маю ще багато чого дати цьому клубу. У мене ще буде шанс перейти у топовий європейський клуб.
Нині йому лише двадцять три, а за плечима і міжнародний досвід у клубі та збірній, і потрапляння у список найкращих молодих футболістів світу у дві тисячі чотирнадцятому. Ми говоримо, у «Шахтарі» зростає новий Фернандіньо, а він хоче увійти в історію Фредом, кращим, ніж попередники.